Добрий вечір. У прямому ефірі каналу «Еспресо». Година Че. Говоримо про найголовніші події та явища сьогоднішнього дня. Це 15 грудня, понеділок. Сьогодні будемо здебільшого говорити про економіку, про бюджет нашої країни на наступний рік. Він минулої п'ятниці потрапив до Верховної Ради, втім вже в суботу був відкликаний. Втім, його головні моменти, ну, просочилися в засоби масової інформації. Вже можемо говорити, скільки в нас буде прибутків, скільки видатків і скільки в нас буде дефіцит, на чому буде скорочувати Кабінет міністрів. Наступного року будемо говорити з гостями нашої програми. Це Антон Геращенко, нардеп від фракції «Народний фронт», секретар комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, Вадим Івченко, нардеп від фракції ВО «Батьківщина», заступник голови комітету з питань аграрної політики та земельних відносин, Наталія Веселова, нардеп від фракції «Об'єднання «Самопоміч», секретар комітету з питань соціальної політики, зайнятості та пенсійного забезпечення, і Михайло Волинець, голова Конфедерації вільних профспілок України, нардеп 4-6 скликань. Вітаю вас, друзі, дякую, що прийшли. От головні моменти того документу, який в п'ятницю потрапив до Ради, і чому він був відкликаний. Пане Антоне, вам слово.
Я хочу сказать, что в стране, которая не воюет, бюджет должен подаваться до 1 сентября. Так это у нас предусмотрено в бюджетном кодексе. Но у нас особая ситуация. У нас идет война с Российской Федерацией, у нас идет неопределенность с экономическими рисками. Фактически наша экономика, будем прямо говорить, сейчас зависима от того, дадут нам кредиты, дотации иностранные, международные валютные фонды, иностранные инвесторы или нет. Поэтому есть сложности с определением курса доллара на следующий год, есть сложности с определением цен на основные импортные товары. Поэтому бюджет нуждается, видимо, в доработке, поэтому и был забран из Верховной Рады.
Пані Наталя, ваша оцінка, коли він може бути остаточно туди потрапити, і що до нового року цей головний кошторис країни буде ухвалений парламентом?
Ну, я думаю, до Нового года должен он быть утвержден. Я сейчас приехала к вам только с заседания рабочей группы по выдаткам. Как раз я была на части, где обсуждались социальные вопросы. То есть, поскольку я в самом комитете.
Ну, детальніше ми будемо говорити трошки пізніше, от в режимі бліцу. Як ви оцінюєте те, що потрапило в п'ятницю до парламенту, але потім було забрано назад до Кабміну?
Ну, еще сейчас идут обсуждения, что можно, что нельзя утверждать. Еще ничего не утверждено, так что я не знаю, как вот бюджет, который попал в пятницу, его нельзя было депутатами утверждать.
Вадим Івченко, ваша оцінка.
Зовсім очевидно, що той проект бюджету, який був поданий, він був сирий. Не було безпосередньо соціально-економічних показників, не було курсу долара, не було макроекономічних показників. Тобто він був сирий. Сьогодні, коли його забрали, коли починають працювати робочі групи, ми дивимося Ну, що він дійсно був недопрацьований, і ми вважаємо, що сьогодні його потрібно допрацювати і вже подати готовий, узгоджений, не так, як проєкт уряду, узгоджений з усіма фракціями коаліції.
Дякую, пане Михайло. Ну, у нас в парламентській практиці було таке, що ухвалювали бюджети після Нового року, якщо не помиляюся, навіть в лютому ухвалювали, чи ні, чи я помиляюся? Ну, навіть в мирний час таке було, правильно?
Було таке, користувалися бюджетом попереднього року, але хочу сказати наступне. Дуже, дуже добре, що Кабмін його відкликав. Ми не дуже сподіваємося, що депутати Верховної Ради зможуть об'єктивно розібратися з цією ситуацією і сказати своє тверде слово, бо вони структуровані в коаліцію. І тому громадськості і суспільству українському є можливість деякий час попрацювати над цим проектом, виявити його негативні сторони. В нас також в практиці було, що попередні скликання його приймали за 5 хвилин, без обговорення, без участі в його розробці соціальних партнерів, тобто трудівників і роботодавців. І тому ми мали надзвичайно великі проблеми потім при реалізації цього бюджету.
Ну, давайте головні його макроекономічні показники подивимося. В пресі все ж таки з'явилися вони, головні моменти макроекономічні того документу, який потрапляв до Ради. Давайте графічно подивимося. Державний бюджет, отже, 2015 року доходи складають 432,3 мільярди гривень, видатки 485,3 мільярди гривень, граничний обсяг дефіциту 65 мільярдів гривень. Далі наступний показник – прожитковий мінімум. Він не піднімається. На 1 січня 1214 гривень всього. Давайте наступну графічну табличку. І на 1 грудня 1240 гривень. Чи можемо ми це побачити графічно на екранах? Ось 1 січня 1214, на 1 грудня 1240. Тобто за один рік він підніметься лише на 26 гривень. Ну і наступне, мінімальна заробітна плата з 1 січня вона 1257, з 1 грудня 1284, ну і тобто в середньому 7,53, 7,69 гривень за годину. Друзі, ну от коротка характеристика. От мене дуже лякає оцей граничний обсяг дефіциту 65 мільярдів гривень. Де ми візьмемо ці гроші, пане Антоне?
Занимать будем на международных финансовых рынках, брать кредиты. А в это время, используя следующий год, необходимо навести порядок с налогообложением, с легализацией бизнеса. Вот пример. В 2008 году в один момент запретили игорный бизнес. При этом этот игорный бизнес работает, работают тысячи точек по всей стране, платятся взятки милиционерам, прокурорам, работникам службы безопасности, судьям.
Все это работает в черную. По самым скромным оценкам, 6-7 миллиардов гривен бюджет не поступает. И так везде. Вот я сейчас скажу вещь, которая многим не понравится. Вот во всех разумных цивилизованных странах, например, такой бизнес, как такси, точно так же облагается налогами. В каждом такси стоит кассовый аппаратик маленький, в каждом такси стоит информация о том, кто куда едет, сколько ты платишь, и выбивается кассовый чек. У нас этого нету. Теперь посчитайте рынок объема такси по Украине. Это опять-таки миллиарды гривен. И я могу назвать вам десятки таких случаев. Когда я спрашиваю министра транспорта Максима Бурбака, который был, почему, например, не вводим вопросы, связанные с налогообложением поездок на сегодня? Это как, говорит, пытались один раз еще при Кучме, так сразу собираются тысячи митингующих, перекрывают дороги, говорят, все, мы платить не будем. И вот на этом, поэтому еще хочу сказать, Майдан выбрал нам свободу, Майдан выбрал нам путь в Европу. Теперь давайте идти по европейскому пути.
Пане Антоне, я от на захист таксистів скажу, можливо, така реакція тому, що влада починає не з себе, не зі своїх там корупціонерів, прокурорів, суддів, а починає з таксистів, які їздять без талончика.
Движение должно идти с двух сторон. Секундочку.
Егор, вы совершенно правы. Вот смотрите, говорят за таксистов, а почему сегодня мы забываем про бурштин, якого покриває безпосередньо МВС? Слушайте, за одну помпу по 500 долларов платят. Там по 500, по 600.
Пане Вадиме, немає інформації, що саме МВС
Ні, сьогодні, якщо сьогодні, щоб легалізувати, сьогодні, щоб легалізувати це, вибачте мене, це колосальні кошти на продаж ліцензії і так далі.
просьба, я очень прошу вас, завтра жду з предложениями. Хто це делает?
Я не кажу тільки за МВС, там інші правоохоронні органи. І провірте, про це знають все Полісся. Не треба сьогодні розповідати, що ми ні чи да. Це знає все Полісся. Запитайте органи місцевого самоврядування.
У меня тоже к вам вопрос. Министр экологии и природных ресурсов рекомендован вашей партии.
Так от міністр екології і вносить, і вносить.
Так вот я жду очень сильно, щоб был предложен закон о недрах.
Він же з громадськістю зустрівся, він вносить безпосередньо легалізацію видобутку бурштину, і тільки на одних ліцензіях можна взяти.
Так,
Чого ми ліземо до таксистів? Сьогодні на ту заробітну плату, на мінімальну, яку сьогодні показують, на ній ж не можна жити. Ну хто сьогодні може за 1214 гривень жити? Ви мені покажіть, ні бабушка навіть в селі, яка має одно особисте селянське господарство, вона не може жити. Я вже мовчу про Київ, про інші міста. Тому потрібно лізти туди, де ви правильно говорите, Ігор, де є корупція.
Дозвольте, я ще додам бомбу.
Пане Михайло, я єдине два слова скажу про ігорний бізнес. Я пам'ятаю, як тоді Тимошенко його забороняла. Я тоді розмовляв з цими людьми, які наперед сплатили податки, купили ліцензії, а потім нова влада в особі Тимошенка сказала: все, з сьогоднішнього дня ми не працюємо, ваші гроші пішли в казну, дякуємо всім, до побачення. Ну так же теж, напевно, не можна. Зараз ми боремося з одного боку з ігорним бізнесом, а з іншого боку, ну, народ думає, ну а невже це першочергове завдання, з чим треба боротися новій владі? Я підтримую МВС, що якщо незаконні...
Я ніякого не маю відношення до ігорного бізнесу. Ці питання до представників влади. Я хотів би сказати наступне, що 200 мільярдів гривень ми можемо отримати з тіньового ринку трудових відносин. Це виплата зарплати в конвертах, раз.
100% правильно.
І друге, Це тоді, коли людей приймають на роботу без трудової книжки, коли вони не заробляють собі трудовий стаж, нема відрахувань в пенсійний фонд і фонди соціального страхування. От тут є поле діяльності всіх нас разом, як профспілок, так і кожного громадянина, який не завжди, Антон правильно сказав, не завжди хоче інформувати органи про те, що його заставляють працювати без сплати податків, про те, що він не буде мати пенсійного стажу.
Я добавить могу. Премьер-министр Яценюк, выступая, представляя программу правительства, назвал цифру, что в городе Киеве самыми высокими доходами в городе 40% трудоспособных граждан числятся по данным налоговой, центра занятости на минимальной заработной плате. И живут, оказывается, в Киеве на 1218 гривен. Хотя это, естественно, не так. Поэтому должно быть все-таки, я прошу без, как это называется, демагогии, должны платить налоги все. И те, кто очень богатые, должны платить больше, и те, кто зарабатывает средним достатком, и налогооблагаться не должны те, кто получает действительно минимальные заработные платы. Но налогообложение должно быть всеобщим, всеобщим. Да, начинать надо со всех сторон, и сверху, и снизу. Поэтому я думаю, что будем выступать с предложениями вводить налог на роскошь, это надо сделать. Надо сделать налог на особенно большие дворцы, которые у нас вокруг Киева, и на домовладения с площадями от 1000 метров и больше, или, может быть, от 500. Потому что эти дворцы построены как раз за те деньги, которые вымывались из бюджета, которые бы шли на укрепление нашей страны. Вместо этого это рухлядь стоит под Киевом. Поэтому давайте вводить налоги. А если кому-то не захочется их платить, пусть дарят их детским домам.
Можливо. Пане Антоне, ну от у нас заступник генпрокурора, навіть згідно з офіційною декларацією, його родина має 7 гектарів землі в передмісті Києва. Це з офіційною. За неофіційною інформацією журналістів 140 гектарів.
А налогообложение ноль.
Пане Вадим.
Все.
Ну, я повністю згоден, тільки дивіться, ми маємо, як каже колега, як говорити без демагогії. Якщо ми говоримо сьогодні податок з нерухомості, то сьогодні, вибачте, 120 квадратів у бабусі, яка там залишилась хата з якимись там ну, підсобними хазяйствами і так далі, якщо ми її будемо облагати податком на нерухомість, для неї це буде накладно. Ще ви ж не забувайте, що є, дайте я договорю, ще є, ні, сьогодні пропонується урядом, згідно тієї децентралізації, яку пропонує зміни до бюджетного кодексу урядом, вони чітко вказують, що місцеві податки,
Я сказала 500 метров. Я вам добавлю, у Ахметова будут бабушки все с домами по 120 квадратных метров.
місцеві податки, в склад місцевих податків буде входити податок на нерухомість. Від нуля податок на нерухомість, але вони дають безпосередньо люфт. Тобто органи місцевого самоврядування, тобто сільські ті ж селищні ради або міські ради, вони можуть надавати пільги при сплаті цього податку. Тобто, звичайно, сільський голова цим бабушкам надасть пільги, тому в село ці гроші не підуть.
Любая пільга – это коррупция. Любая.
Давайте ще подивимося таку річ. Проектом бюджету, який може бути прийнятий неважливо коли, передбачено на рік сформувати видатки і доходи.
І там дуже багато урізань. Але з другого боку, ми бачимо зараз позицію влади на зміну трудового законодавства, на зміну багатьох законів, які регулюють соціально-трудові відносини. З цим ні в якому разі не можна погодитись, тому що через зміну трудового законодавства, трудового кодексу можна в рабство обернути людей на багато десятиліть.
У меня есть вопрос.
Я завершу. Я завершу. Тут передбачені такі речі, коли людина буде абсолютно незахищена, що роботодавець, який має більше переваги, ніж людина найманої праці, буде мати дуже серйозні преференції. Наприклад, проста людина лишається права колективного захисту, а всі зусилля тут докладаються в цьому проєкті на те, що має заключатись індивідуальний договір з конкретним працівником. Крім того, передбачено право без згоди робітника передавати його з одного підприємства на інше, перенаправляти і переміщувати від одного роботодавця до іншого за згодою роботодавця.
Ну, як кріпака.
Це в бюджеті, це в бюджеті передбачено?
Передали.
Ми ж говоримо про бюджет.
Ні, це не тільки в бюджеті, це все в комплексі, розумієте?
Трудовому кодексі.
Зміни до податкового
Пані Наталю, Пані Наталю, вам слово.
Бюджет на один рік, а новий трудовий кодекс на все життя.
Я єдине зачитаю, що міністр соціальної політики до нашої трудових відносин, до пенсії Павло Розенко вважає, що підвищення пенсійного віку нічого не дасть Україні. І далі цитата: "Якщо ми будемо балансувати бюджет за рахунок пенсійного віку, то нам доведеться його підвищувати до 500 років. Всі розуміють, що питання балансування бюджету пенсійного фонду – це в першу чергу легалізація зарплат. 200 мільярдів гривень щороку сплачуються у конвертах. Це означає, що щороку пенсійний фонд недоотримає 70 мільярдів гривень доходів", вважає міністр соцполітики. Наталя, будь ласка, вам слово.
Ну, я абсолютно согласна с тем, что повышение пенсионного возраста абсолютно ничего не даст, потому что многие просто не доживают до пенсионного возраста. Я сама работала в пенсионном фонде, назначила пенсии, и я знаю, что мужчины практически не доживают до 60 лет. Если сейчас
У нас середній вік зараз, по-моєму, якраз 66 чоловіків, а пропонується 64.
58, 58 Мужчин, да. Женщинам поэтапно повышают возраст пенсионный, но это тоже не выход, поскольку многие сейчас не могут уже и трудоустроиться. Кроме того, вот сейчас обсуждалось на Минфине такие варианты урезки социальных выплат, как прекращение такой нормы, как досрочный выход на пенсию на полтора года, когда человек сокращается, он должен стать в центр занятости, и центр занятости дает письмо, чтобы человек обратился в пенсионный фонд, и ему назначают пенсию раньше на полтора года. Вот эту вот норму хотят отменить. То есть человек предпенсионного возраста уже не может никуда трудоустроиться, то есть он вынужден будет просто непонятно на что жить. Да?
То есть как бы урезают все льготы, ну, не все, конечно, пытаются урезать льготы, социальные выплаты. То есть вот был у нас спор по поводу выплат одиноким матерям. Но я хочу сказать, что вот эти вот все попытки, допустим, экономии на социальных выплатах, они прежде всего людей толкают на какие-то манипуляции. То есть из практики я могу сказать, что все вот эти вот пособия по доходам получают в основном люди, которые скрывают свои доходы. Вот и все. То есть человек, который предприниматель, единщик, пусть у него даже доходы ниже, чем у того человека, который 10 лет стоит в центре занятости и неофициально работает, но он не может обратиться ни за социальной помощью, ни за субсидией. Просто потому, что он честно платит налоги. Человек, который скрывает, его, в принципе, за руку не поймаешь. Он скрывает эти доходы, где-то неофициально работает, еще и получает пособие, еще и получает субсидию.
Дякую. Тобто вигідно приховувати і отримувати в конверті, ніж офіційно сплачувати навіть єдиний податок.
Да, ну, государство стимулирует.
Дивіться, Тут головне, от ми дивіться, ми розглядаємо бюджет і дуже багато різимо по соціалки. Але дивіться, сьогодні, наприклад, Академія аграрних наук має 580 тисяч га, використовує за призначенням, ну, наприклад, 180, ну, треба дивитися.
Да.
У мене особисто під двором 3 тисячі га, приїжджає холдинг, сіє, збирає врожай. 3 тисячі га. Якщо це перекласти в гроші, це 75 мільйонів. Куди йдуть ці кошти?
Куди йдуть ці кошти?
75 мільйонів. Якщо це зернові. Все.
Ми поговоримо після нетривалої реклами. Залишайтеся на каналі Еспресо.